Повторення закону, дванадцятий розділ. Оце постанови та закони, які ви пильнуватимете виконувати в краї, що дав Господь Бог батьків твоїх, на насліддя його всі дні, які житимете на цій землі. Конче винищите всі ті місця, що служили там люди, яких ви виганяєте, своїм богам на високих горах і на пагірках та під кожним зеленим деревом. І розвалите їхні жертівники, і поламаєте камінні стовпи для богів, і їхні святі дерева попалите в огні, а бовванів їхніх богів порубаєте і вигубите їхнє ймення з того місця. Не робитимете так Господеві, вашому Богові, бо тільки на землі, яке вибере Господь, Бог ваш зо всіх ваших племен, щоб покласти там ім'я своє, на місці перебування його будеш шукати, і ти прийдеш туди, і принесете туди свої цілопалення і свої жертви, і свої десятини на приношення рук своїх, і обітниці свої, і дари свої, і перворідних худоби своєї великої та худоби своєї дрібної, і будете їсти там перед лицем Господа Бога вашого, і будете тішитися всім, до чого доторкнеться ваша рука, ви та доми ваші, якими благословив тебе Господь, Бог твій. Там ви не зробите так, як ми робимо сьогодні тут. Кожен усе, що йому здається справедливим в очах тільки його, бо ви дотепер не ввійшли до місця відпочинку й до спадщини, що Господь Бог твій дає тобі. А коли ви перейдете Йордан і осядете в краї, що Господь Бог ваш дає вам на спадщину, і Він заспокоїть вас від усіх ворогів ваших навколо, і ви сидітимете безпечно, то станеться на те місце, що його вибере Господь Бог ваш, щоб ім'я його перебувало там, туди принесете все, що я вам наказую, свої цілопалення і свої жертви, десятини свої та приношення рук своїх, і всі добірні жертви обітниць своїх, що обіцяєте Господеві. І будете тішитися перед лицем Господа, Бога вашого, ви й сини ваші, і дочки ваші, і раби ваші, і невільниці ваші, і левит, що в ваших брамах, бо нема йому частки й спадку з вами. Стережися, щоб не приносив ти своїх цілопалень на кожному місці, яке побачиш, бо тільки на тому місці, яке вибере Господь в одному з племен твоїх, там принесеш свої цілопалення, і там зробиш усе, що я наказую тобі. Але тільки запрагне душа твоя, будеш різати і будеш їсти м'ясо за благословенням Господа Бога твого, що його дав тобі в усіх брамах твоїх. Нечистий і чистий буде їсти його, як сарну і як оленя. Тільки крови не їстимеш, на землю виллєш її, як воду. Не зможеш ти їсти в брамах своїх десятини збіжжя свого, і соку виноградного свого, і оливи своєї, і перворідних худоби своєї, великої худоби своєї дрібної, і всіх обітниць своїх, що будеш обіцяти, і добровільних дарів своїх, і приношення своєї руки. Бо тільки перед лицем Господа Бога свого будеш їсти його в місці, яке вибере Господь, Бог твій, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, що в брамах твоїх.
І будеш ти радіти перед лицем Господа, Бога свого, усім, до чого доторкнеться рука твоя. Стережися, щоб не залишив ти левита по всі дні на землі своїй. Коли Господь Бог твій поширить границю твою, як він говорив тобі, і ти скажеш: нехай я їм м'ясо, бо буде жадати душа твоя їсти м'ясо, то за всім жаданням душі своєї будеш ти їсти м'ясо. Коли буде далеко від тебе те місце, що вибере Господь Бог твій, щоб перебувало там ім'я Його, то заріжеш із худоби своєї великої та з худоби своєї дрібної, що дав Господь тобі, як наказав я тобі, і будеш їсти в брамах своїх усім жаданням своєї душі. Тільки як їсться сарну й оленя, так будеш їсти його. Нечистий та чистий однаково можуть їсти його. Тільки будь обережним, щоб не їсти крови, бо кров вона душа, і ти не будеш їсти душі разом з м'ясом. Не будеш їсти її, на землю виллєш її, як воду. Не будеш їсти її, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі, коли робитимеш справедливе в Господніх очах. Тільки святощі свої, що будуть у тебе, та обітниці свої понесеш, і прийдеш до місця, яке вибере Господь, і принесеш своє цілопалення, м'ясо та кров на жертівнику Господа, Бога свого, а кров твоїх інших жертов буде вилита на жертівнику Господа, Бога твого, а м'ясо будеш їсти. Виконуй і слухай усі ті слова, що я наказую тобі, щоб було добре тобі та синам твоїм по тобі навіки, коли будеш робити добре та справедливе в очах Господа Бога свого. Коли Господь Бог твій вигубить народи, куди ти входиш, щоб посісти їх перед собою, і посядеш їх, і осядеш у їхньому краї, то стережися, щоб не впасти до пастки за ними, коли вони будуть вигублені перед тобою, і щоб не шукав ти їхніх богів, говорячи: як служать ті люди богам своїм, то зроблю так і я. Не зробиш так Господеві Богу своєму, бо всяку гидоту, яку Господь зненавидів, робили вони богам своїм, бо навіть синів своїх та дочок своїх вони палять в огні для богів своїх.